Моє перше завдання для вас – зробити торт. Вау! У формі ляльки. Ви можете вибрати свою улюблену принцесу. Вау! З ваших улюблених книг і образів. Ну, як тільки будете готові, можете починати.
Ось так. Ні, там. Ось так. Гаразд, рухаємося далі. Нам потрібна каструля і шоколад. І я використаю жувальну гумку. Кладу її в каструлю, трохи борошна. Далі беремо ополоник і перемішуємо. Мій шоколад вже розтанув. Це так круто і апетитно. Поливаю ним торт. Чудово. Потім додаю трохи борошна до шоколаду. Перемішую. Тепер це шоколадне тісто. Його потрібно розкачати. Чудово! Я виріжу з цього сукню для ляльки. О, м, ну, подивіться на цей корсет. Далі деякі деталі, деякі шоколадні намистини та шоколадні крила. М, а, що далі? Так, ми додамо більше шоколаду. Це буде ідеальна сукня. Вау! Давайте спробуємо. Що? Меліса, як ти смієш? Ой, байдуже. Беру шматочок тіста хаба-баба. На сукні є гарний візерунок, і вона така красива. Все буде рожевим, включаючи деталі. О, хм, вау. М? Давай пожуємо ще трохи жуйки. Вона така смачна. М, і робить чудові бульбашки. Вау! М, пахне так добре. Неймовірно. Вау! Так гарно! Я в захваті! Тіра, подивись! Вибач, але я не можу відвести очей від моєї шоколадної принцеси. Це чудово! О, шефе, подивіться!
Давайте подивимось. Тіра, твоя лялька неймовірна. Мм. Давайте відріжемо шматочок. Вау, гладкі шари. Я люблю шоколадний торт. Мм, що тут? Шоколадні крила? Чудово! Тепер черга Меліси. Ріжемо шматочок. Вау, торт Меліси рожевий. Спробую. Смачно.
Ми навіть можемо надути кілька бульбашок.
А переможцем стає Меліса.
Я ж казав тобі.
Дівчата, припиніть це! Наступне завдання – зробити торт ой. Вау! У формі замку! Вау! Думаю, у всіх багато ідей. До роботи.
Чудово! Я точно впораюся. Тіра. М, Що вона робить? Ой, не підглядай. Ну, гаразд, байдуже, нам потрібна рожева глазур. Заповнюємо цю форму нею. Далі беремо вафельний ріжок. Його потрібно пофарбувати золотом. Вау! Я вже це люблю. Гарно. Дивись, це шоколадна вежа. Додаємо деякі деталі. Вау! Ідеально! І також зефірки неймовірно смачні. Мені подобається. Я вже розтопила шоколад. Заповнюю свою форму у вигляді коня. Арно! Вау! Це так красиво! Додамо трохи кольору. Білий і золотий. Ідеально! Вставляємо все в торт. Привіт! О, Мелісо, залиш мене в спокої. Далі я прикрашаю нижню частину рожевими смужками. Зверху буде карусель з кіньми. Подивись, як це мило. Вау! Ну, я знаю одне, напевно. Меліса не зможе мене перемогти. Насправді, моє крутіше. Я додам трохи цукрової вати. Це справжній величезний замок. Шеф буде пишатися.
Мене?
О, ось він. Подивись, що в мене є.
Вау! Ви постаралися на славу! Один кращий за інший.
Я хочу почати з торта Меліси. Мм, рожевий крем, смачно, а вежа їстівна. О, так, це неймовірно.
Тепер черга Тіри. Ти хвилюєшся. Тіро, твій торт теж смачний. Дуже добре. Коні їстівні? Мм, білий шоколад.
Чудово! Тіра переможниця.
Цього разу завдання цікавіше. Торт у формі букета квітів. Ти точно впораєшся. Ах.
Хм, у мене вже є ідея. Хм, у мене буде кращий торт. Беру шоколадний крем, видавлюю його по всьому торту і вирівнюю. Чудово! Тут залишилося трохи крему. Смачно! Мелісо, у мене буде найсмачніший торт. Почнемо з рожевого крему.
Ну, вже виглядає ідеально. Тоді А, гей, Тіра. Я взяла мастику першою. Ми збираємося її розірвати.
О, цього мені достатньо. Відрізаю зайве і прибираю, але я не збираюся це викидати, тому що залишки мастики можна перетворити на красиву прикрасу. Мм, байдуже, подивись, що я роблю. Квіти з крему. Ах, справді? Ну я знаю, що робити. Давайте зробимо кілька кучерявих кіл. Вони такі красиві. Рожевий і білий, неймовірне поєднання. Закручуємо все, і ось у нас є кілька квітів.
Це все? Хм, у мене не просто торт. У мене ціла сумка.
Це красиво, але мій торт все одно кращий за твій. Ти теж зіпсував мій торт. Ні за що. Я вся в торті. Усі зупиніться.
Привіт усім! Подивіться, що в мене є. Сьогодні ви будете змагатися за цей приз.
О, привіт.
І у нас тут наші хлопці.
Ну, що відбувається?
У мене є приз, багато грошей, і ви будете змагатися за нього в кулінарному шоу.
Удачі, Сем.
Ну, давайте почнемо зі стейка.
Давай почнемо, Молі. Подивись на цей шматок м'яса.
Так.
Давай почнемо, Сем. Ого.
Е-е, що відбувається?
Гаразд. Е-е. Давай зробимо це. О, ні.
Це жахливо.
О, гаразд. Продовжуємо. О, нам потрібно відкрити цей пакунок.
Ой, хлопці.
Ну, Сем, нам потрібно покласти картоплю фрі в олію.
Без проблем.
Ой, вау!
Я весь обгорів. Дуже жарко.
Здається, хтось не доживе до кінця раунду.
Ну, нам потрібно прикрасити страву. Ось, Квентін.
Майлі.
Єй!
У нас все готово, шеф.
Хм, це все?
Я думаю, ти щось забув.
Е, так, правильно. Ой, ну ж бо, нам чогось не вистачає. Я зроблю це. Трохи часнику на пательню, трохи паприки, сіль, цибуля. Зачекай секунду. Перемішую. Ми це робимо. О, це так кисло. О, ідеально. Дай-но я вилию це на сковорідку. Соус готовий. Додамо його до нашого м'яса. Мм, найніжніший шматок стейка. Це дивовижно. Ми закінчили.
О, я справді хочу спробувати це.
О, ні. Він іде до нас. Квентін, давай щось зробимо.
Хм, дівчата, гаразд, подивимось, що зробили хлопці.
Ось і все. Ем, ось.
М, що це таке? Ем, що з тобою?
О, ми в порядку. Правда, друже.
Що ти робиш?
Ой, друже, не туди. У нас закінчився соус.
Гаразд, час вийшов, хлопці. Давайте подивимося, що у вас тут. Я спробую шматочок вашого стейка. Хм. Давайте подивимось. Ну, е, е, це досить добре. Тисну тобі руку. Зараз піду до дівчат. Дівчата, я б хотів спробувати ваш стейк зараз. Дякую, і ось шматочок. Я хочу спробувати його якомога швидше. М.
Я справді сподіваюся, що йому це сподобається.
Ну, ось що я хочу сказати.
Що? Куди він іде?
Хто переможе? Дівчата чи хлопці? Дівчата, переможці! Вітаю!
Ой, ми не виграли, друже.
Справді, це сумно.
Ваше наступне завдання. Ми точно найкращі в цьому. Ура! Молі, ми будемо робити торт.
Давай візьмемо яйця. О, це весело.
Молі, дивись, давай розіб'ємо яйця, як хлопці. М, гаразд, я зроблю це сам. Готово. Молі, нам знадобиться сіль. Хм, скільки мені покласти?
Давай! Ще трохи, Квентін. Трохи більше. Ще трохи.
О, ні. Гаразд. Молі, дай мені трохи молока, будь ласка. Так, ось так. Хм, здається, Молі не хоче мені допомагати. Гаразд, наливаю молоко в миску. Хлопці, як ви?
О, давай налємо трохи молока. Хм, так.
Яка важка сумка. Я так втомилася. Ось так. Так буде легше. Дякую, Молі. Додаю борошно.
Давай, Сем. О, це дуже важко.
Ні.
Здається, у мене буде дуже класне фото.
Що ти робиш? Час тобі все змішати.
О, Квентін, ось ти де? Ти в порядку? Ну, давай обережно все змішаємо. Тепер прямо у форму. Хм, тепер нам потрібна духовка. О!
Ой, це занадто гаряче. Я думаю, щось пішло не так.
Я допоможу тобі, Бренте. О, гм, скільки у нас часу?
Що сталося? Хлопці?
О, ми в порядку. У нас буде найкращий торт.
Чому все йде не так? Що ти наробив, Квентіне? У нас велика дірка в торті.
Не насправді це досить весело.
Круто! М, крем. Це буде смачно.
А тепер давайте згорнемо це. Ідеально! Додамо смачну шоколадну пасту прямо зверху. О, це гарна ідея! Це буде чудово і дуже смачно. Готово! Як тобі, Сем? Ми це зробили!
Ну, наші торти готові. Перший Молі, йому потрібен крем. О, ось так.
Бачиш, я наношу крем на торт. Так, ось так.
Я роблю все сам. Виглядає дуже круто. Тепер з боків. Ого! І крем зверху.
Чим більше, тим краще.
Чудово! Покриваю все шоколадом. Далі у нас пончик, дивовижне варення і парасолька. Готово! Як вам?
Так, я продовжу. Молі, ти така молодець.
Оплески для тебе.
Я знаю. Давай додамо Барбі. Ні, вона тут не потрібна. Сем, подивись. О, що це? Гм, думаю, у нас є план.
Давай, Сем, будь обережний. Дівчата не можуть нас помітити.
Готова.
Учасники, час вийшов. Давайте подивимось. Усі готові, дівчата? Чудово. М, що? О, це огидно. Що ви зробили?
Ті дівчата, ми готові.
Перемога у нас в кишені. Давайте подивимось. Я с- спробую ваш торт. М-м. Це смачно. Ви дійсно це приготували? Ну, увага, переможці, хлопці.
Так, Сем, ми це зробили. Ми найкращі.
Моллі, ми програли.
Хлопці, подивіться на цього кота.
Це так круто.
І такий милий. Що? Дивись, він тікає з грошима.
Повернись сюди.